Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас буде згадка про школу, ось такі пісочні кільця. Такі вони дуже гарні, такі пісочні, такі дуже, дивіться, і з того, і з того боку під випеклися гарно є скоринка з арахісом, дуже такі ніжні, такі класні. Так що е, в школі постійно ми бігали е, купувати ці собі кільця. Вони дуже, це є згадка про дитинство, та й навіть і, і, і юність, бо і в технікумі чи в інституті так само бігали по, по ці кольця. То в, кож, в кожній кафешці були, були такі, продавалися раніше кільця. Вони дуже смачненькі, так що кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Сьогодні будемо готувати пісочні е, кільця з арахісом, такі, як колись були у шкільній буфеті шкільному. І ми дуже багато пекли у кондитерській їх, і я вам розкажу і покажу, як то ми їх готували і пекли. Я вже маю на цей, ну, не такий подібний рецепт є у групі, а я хочу, щоб було і, і в тім, і на каналі. Так що готуємо пісочні кільця з арахісом. Тут у мене є у двісті п'ятдесят грам масла, може бути і маргарина. Раніше ми готували все на маргарині. Я готую тепер на маслі. Саме перший раз будемо збивати масло. Масло, щоб збилося, має бути м'ягеньке. І до цього масла ми будемо додавати сто сорок грам цукру. Можна цукрову пудру. Додаємо ще ванільного цукру, десь так пів чайної ложечки. Додаємо сюди отак е, солі. Якщо маргарина, солі лише дається щіпку, а якщо масло, дається трошки більше. Сметани або кислого молока. Е, дві-три ложки. Я дам три ложки. Будемо додавати по одному два яйця.
Коли це одно яйце вмішалося вже в масло, додаємо друге. Час від часу будемо зачищувати стінки машини, аби і будемо збивати до тих пір, поки не буде хрупкоти цукру. Якщо пудра, воно менше буде сі збивати. Ось така однорідна має бути маса, як крем, збита. п'ятсот грам муки будемо давати по трошки, всипати у декілька прийомів. Мука обов'язково має бути просіяна. Ось так. І до цієї муки будемо давати чайну лижку розпушувача. О. Звичайно, колись не давали розпушувач, давали соду або амоній. Я тепер дам розпушувач. І легенько будемо вимішувати. Ще порцію муки. І знову розмішуємо. Додаємо ще і лишаємо трошки з цього ще на стіл будемо викладати, але ще цю порцію вмісимо сюди. Тепер викладаємо це тісто на стіл, тут посипаємо мукою. Ось тої ось тих п'ятсот грам. Але на стіл. І зараз будемо легенько просто так докупи о, збирати. Оце, оце тісто багато не вимішується. Легенько так збираємо. З тих п'ятсот грам всю муку оцю. І будемо легонько, то має бути дуже легоньке таке тісто, воно має е, не бути тверде, але й не братися, жир не має роз, розшаруватися. Він має бути у купці. І ми отак легонько підбираємо. От тоді буде правильно замішане тісто. І потрошки ми отак підсипаємо. Ну, має бути заодно і дуже м'ягеньке, бо ці кільця мають бути дуже ніжні. Ось таке має бути дві. Ніжне, воно й не бересі, але отаке ніжне-ніжне має бути таке тісто. Тепер ми це тісто будемо класти на двадцять-тридцять хвилин на холод. Зараз в торбинку і на холод. Ось таке легоньке, дуже легоньке.
Я трошечки кусочок відріжу, бо мені треба отак я кусочок, видите, яке всередині воно ніжне. Мені треба кусочок відрізати. Це я кусочок під е, мішу. Навіть, певне, трошки менше. Отако я ось. Оце його. Ви зрозумієте, на що після. Кладемо це тісто в торбинку і в холодильник. Всипаю цю пачку арахісу на бляшку. Ось так з одного боку, бо мені треба трошки їх підсушити, а з другого боку кладу оцей коржик. О, отако. Під цей коржик можеш трошки підсипати муки, небагато. Під пісочне тісто не змащується бляшку. Вже спіксі цей. І ці от, е, арахіс уже так само. Най це все остиває. Так, коли арахіс вже е, остив, тепер ми де є цілі, де є цілі будемо розділяти на половину і класти сюди у миску. І до нього, ось що я роблю. До цього арахісу я кришу оцю просто на, на крихту. Ось він на деспіксі. Його не треба багато, просто так, аби був то злегка зарум'яний. І отако тепер розмішуємо. Так, ми це тепер підготували. Це вже готове. Відкладаємо на бік. Посипаємо стіл трохи мукою. Викладаємо це охолоджене тісто. Зверху муки. І легенько розтачуємо. Нарізати отакий, я, я отаку маю давну дуже формочку і будемо нарізати два кільця. Товщина має бути ось така, не дуже тонко. Так, тепер знову так само другий. О, і тут так само, щоб було, вийшло чотири. Отак. Це заберемо геть.
Таке воно ніжне. Дуже тісто. Таке дуже-дуже ніжне. Це ми знову розвалкуємо і серединку виріжемо отаким від е, насадок. Готуємо змазку. Вибиваємо тут одно яйце. До цього яйця додаємо щіпку отак цукру. Додаємо лижку, ложку дві води. І це все отак збиваємо. Тепер що ми робимо? Беремо всі кільця, викладаємо отак на бляшку, поправляємо трохи. Ось так. Робимо ліпше кільцем. Тепер змащуємо цим яйцем. Ось так. Добре змащуємо повністю і присипаємо оцим е, арахісом разом з е, цим крихтою. Отак багато присипаємо, аби було. І ставимо випікати при сто вісімдесят градусах на дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Ось такі виходять у нас кільця. Ось такі вийшли у нас кольця. Недобре, аби вони трохи простили, бо аби не кришилися сильно. Дивіться, які вони. З цього боку вони при, е, смажені, файно припечені. От вони вже, бачите, вони вже тут присмажені від яйця, тут є файні. І їх багато не треба пересушувати, бо вони будуть сухі. дванадцять-тринадцять хвилин, більше не треба їх печи.
Дивіться, які вони. Не просто такі, аж дивіться, які. Осипається той. Ну, дуже, дуже такі ніжні, дивіться, кришиці такі, роз... просто дійсно пісочні, такі дуже смачненькі. Дивіться, які, дивіться, які, які дуже ніжні. М-м-м. Смакота і згадка про шкільні роки. А. Так що дякую, що були з нами, що <clears throat> дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові! Миру всім і нашій Україні. До зустрічі!